Я вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик. І на сьогоднішньому уроці ми з вами детально розберемо тему дільники та кратні натурального числа. Ну а перш ніж розпочнемо, пропоную зробити легеньку розминку і дещо пригадати з попереднього класу. А в першому завданні нас просять виконати ділення та зробити перевірку множення. По-перше, згадуємо табличку множення. Далі, як взагалі у нас називається результат ділення? Ось у нас що це? Ділене, це ось дільник, і ось тут результат має вийти частка. Отже, спочатку пропоную знайти частки в усіх п'ятьох прикладах, а потім вже перевірити результат. 42 поділити на 6. Допомагайте мені швиденько. Буде 7. Далі 56 поділити на 4. Буде 14. Можете допомагати собі і десь на чернеці, щоб ніхто не бачив, ділити в стовпчик. 0 поділити на 14. Буде 0. 8,1 поділити на 9. Буде 0,9. І 0,63 поділити на 7 буде 0,9. Є. Результати, тобто частки, ми отримали. Далі, щоб перевірити результат ділення дією множення, нам необхідно частку, ось цю, помножити на дільник, ось, і в результаті маємо отримати ділення. Якщо все правильно, значить ділення виконали вірно. Перший приклад. Перевіряємо. 7 помножити на 6 буде 42. Правильно? Справа і зліва. Є. Далі. Другий приклад. 14 множимо на 4 буде 56. Правильно? Так. Наступний приклад. Якщо 0 помножити на 14, в результаті отримаємо 0. Четвертий приклад. Перевіряємо. 0,9 помножити на 9 отримаємо 8,1. Бачите? Все поки правильно. І якщо в останньому прикладі 0,9 помножимо на 7, в результаті отримаємо 0,63. Отже, всюди ділення ми виконали вірно, перевіривши це дією множення. Наступний приклад. А в другому завданні розв'яжемо рівняння. Починаємо з першого. Перепишемо. 14х дорівнює 28.
Не забуваємо, що ось тут за замовчуванням маємо знак множення. Що невідоме? У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, тобто х, потрібно добуток 28 поділити на відомий множник на 14. Звідси х дорівнює 2. І я нагадую, що розв'язати рівняння – це означає знайти всі його корені, або ж показати, що їх не існує. Але до цього повернемось пізніше. Рівняння друге. 7,2y дорівнює 72. Ситуація подібна. Правильно, ось тут стоїть знак множення, шукаємо невідомий множник. Для цього добуток ділимо на відомий множник. 72 поділити на 7,2 буде 10. Ось і є корінь або ж розв'язок нашого рівняння. Рівняння третє. 0,6а дорівнює 36. Звідси шукаємо невідомий множник. Для цього 36 ділимо на 0,6. А дорівнює 60. А плюс А дорівнює 12. 5а та додати ще 1а, тому що ось тут за замовчуванням стоїть одиничка. 1а. 5 цукерок додати одну цукерку буде скільки? 6 цукерок. Так само з А. 5а додати ще А буде 6а. І дорівнює 12. Звідси все дуже легко, правда? А дорівнює. Шукаємо невідомий множник знову. І, поділивши, отримаємо результат, корінь нашого рівняння А дорівнює 2. Згадали? Ну що ж, рухаємось далі. От дивіться, щойно в першому і в другому завданнях ми в основному зводили все до того, що ділили. А саме, які числа ми ділили? Давайте підсумуємо. Перший випадок був такий, наприклад, ми ділили натуральне число на натуральне. Ну, нехай 24 ми ділили на 6. Так, натуральне число натуральне, 6 натуральне, так і є, і отримували результат частку 4, що також є натуральним числом. Давайте нагадаємо, що таке натуральні числа взагалі. Це числа, які використовуються при лічбі, предметів, зокрема. Другий випадок. Ми ділили, наприклад, натуральне число на десятковий дріб. 16 ми ділили на 0,4. Так? Так. 16 натуральне число, і результат буде 40.
Натуральне число ділили на десятковий дріб. Третій випадок був такий, що ми навпаки десятковий дріб ділили на натуральне число. Ну, нехай 5,6 ми ділили на 7, так? Де 5,6 – це десятковий дріб, а 7 – це натуральне число. В результаті ми отримували 0,8. І ще був випадок, що ми ділили десятковий дріб на десятковий дріб. Правильно? Наприклад, 1,2 поділити на 0,3. Дорівнює 4. Є таке. А тепер я хочу задати вам запитання. Чи завжди ми в результаті ділення натурального числа на натуральне отримуємо натуральне число? Про що я? Дивіться, чи завжди ми, якщо ділимо натуральне число поділимо на натуральне число, чи завжди результат, тобто частка від ділення цих двох натуральних чисел, буде також натуральне число? Відповідаю на це запитання. Ні, ми не завжди отримуємо результат натуральне число. Тому що, якщо у нас є, наприклад, 7 цукерок, так? І нам потрібно порівно поділити їх, так і напишу, 7 цукерок, потрібно порівно поділити між трьома хлопчиками. Між трьома хлопчиками. Як зробити це порівно? Ну ніяк не вийде, тому що 7 на 3 націло не ділиться. Але ж і 7 натуральне число, і 3 натуральне число, правильно? А результат їхнього ділення вже не буде натуральним числом, вже буде якийсь десятковий дріб. Тому що 7 поділити на 3 – це буде десятковий дріб 2,3, і це, забігаючи наперед, буде багато чисел в періоді тут. Тобто не буде цілим натуральним числом. Є таке. До чого я веду? От ми плавно підійшли до теми сьогоднішнього уроку, а саме дільники та кратні натурального числа. І зараз ми розберемо, що таке дільник, а що таке кратне натурального числа. Якщо одне натуральне число, скажімо А, ділиться націло на інше натуральне число, якесь Б, то число А називають кратним числа Б, а число Б називають дільником числа А. Зараз покажу все на прикладі. Нехай маємо два якісь натуральних числа, наприклад, число 30 та число 5. Чи ділиться 30 націло на число 5?
Так, ділиться. Результатом буде число 6. Це натуральне число, це натуральне число і це натуральне число. Тобто в цьому випадку натуральне число 30 ділиться на натуральне число 5 націло. Ми можемо сказати, що число 30 є кратним до числа 5, тому що воно ділиться націло на нього. 30 поділити на 5 буде 6. Зрозуміли? А число 5, в свою чергу, буде дільником для числа 30. Або існує ще таке визначення, яке теж слід гарно запам'ятати. Натуральне число А ділиться націло на якесь натуральне число Б. Якщо знайдеться натуральне число С, таке, що є правильною рівність. А дорівнює Б помножено на С. Це те, чим ми займалися в самому першому завданні на початку уроку, коли перевіряли результат ділення операцією множення. Зараз це покажу на прикладі ще раз. Розглянемо ще раз той самий приклад, що у нас було. 30 поділити на 5 дорівнює 6. Отже, що нам говорить друге визначення, яке щойно ми дізналися? Нам говорять, що натуральне число, в нашому випадку 30, ділиться націло на число якесь інше, в нашому прикладі число 5. Якщо знайдеться таке натуральне число, яке робить правильною рівність. Ось, власне, те натуральне число, яке має дати нам правильну рівність. І що нам говорять за означенням? Що якщо ми 5 помножимо на 6, то має вийти ділене наше, має вийти початкове число, тобто 30. 5 помножити на 6 буде 30? Так, звісно, 30. Це із означення число А, це із означення число Б, а це, власне, число С. Бачите? Ну а зараз трохи попрактикуємось і розв'яжемо приклади. От в першому завданні нас запитують. Перше, чи є число 5 дільником числа 20? Згадуємо значення, коли ми говорили, в якому випадку число, яке з натуральне А, є кратним до числа Б. Ми говорили, що якщо А, якесь число ділиться на число Б, і в результаті отримуємо якесь інше число С, тобто якщо А ділиться націло на число Б. В цьому випадку А називається кратне, А Б називається дільник. Зрозуміло? А тепер подивіться на перше завдання і дайте відповідь. Чи є 5 дільником числа 20? Іншими словами, чи можемо ми число 20 націло поділити на число 5? Звісно, можемо, тому що 20 поділити на 5 буде скільки? 4. Чи є правильним твердження? Тобто відповідь потрібно дати або так, або ні. В першому пишемо так. Друге. Чи є число 3 дільником числа 12? Іншими словами, перефразовуємо, чи ділиться націло число 12 на число 3. Так, буде 4, тому відповідь так. Третій приклад. Чи є число 14 дільником числа 7? Хіба можемо ми націло поділити 7 на 14? Ні, тому що це вийде дріб. Відповідь ні. Четверте завдання. Чи є 8 кратне до 32? Що таке кратне? Дивіться, я ось написала. Ось. Так? Хіба, ну, тобто це число, яке ділиться на інше число. А хіба 8 ми можемо поділити на 32 націло? Ні, не можемо, тому що вийде дріб. Отже, відповідь буде ні. І останнє п'яте завдання. Чи є 18 кратне до числа 3? Тобто, чи можемо ми 18 націло поділити на число 3? Так, звісно, можемо, тому що буде 6. Так. Зрозуміли? Йдемо далі. А в другому завданні ми маємо певну множину чисел, серед яких потрібно вибрати або дільники числа 24, або кратні числа 6, або ж дільники чисел 20 та 24. Поступово. Перше завдання. Які з чисел з оцих, що ми маємо, нас запитують, є дільниками числа 24. Іншими словами, на які з цих чисел ділиться націло число 24? Отже, давайте поступово. 24 ділиться на 2? Так, ділиться. Отже, запишемо його. Далі, 24 на 3 ділиться націло? Так, буде 8. Записуємо. 24 ділиться на 4, буде 6. Тобто 4 нам підходить. 24 націло ділиться на 6. Так, звісно. Записуємо його в множину дільників. Далі 24 ділиться націло на 8. Звісно.
На 10 ділиться націло? Ні. На 12 ділиться? Так, буде 2. 12 також входить в нашу множину. Далі, 24 ділиться на 15 націло? Ні. На 16 ні, на 18 не ділиться і на 30 не ділиться. Тобто на цьому множина дільників числа 24 закінчилась. Завдання друге. Серед цих же заданих чисел нам потрібно знайти числа, які є кратними до числа 6. Тобто, іншими словами, ті числа, які діляться на 6. 2 ділиться на 6? Ні. 3 ділиться? Ні. 4 ділиться? Ні. 6 нам підходить. 6 ділиться на 6, націло буде одиниця. Тобто 6 підходить. 8 не ділиться на 6, 10 не ділиться, 12 ділиться на 6, буде 2. Є 15 ділиться на 6? Ні. 16 не ділиться, а 18 ділиться. І 30 також ділиться на 6. Тобто це ми записали кратні числа до числа 6. І третє останнє завдання. Нам потрібно серед чисел знайти дільники числа 20 і 24. Тобто, іншими словами, і 20, і 24 одночасно мають ділитися на це число. Так, число 2. Перевіряємо по черзі. 20 ділиться на 2 і 24 також ділиться на 2. Тобто число 2 нам підходить. Далі. Число 3. 24 ділиться на 3, а 20 націло не ділиться, не підходить. Число 4. І 24, і 20 діляться на число 4. Підходить. Далі перевіряємо. Число 6 підходить? Ні. Тому що 24 ділиться націло, а 20 ні. Так само і число 8, і 10, і 12, і наступні числа. Тобто у нас тут буде лише два числа, які є дільниками одночасно. Числа 20 і 24. Це числа, відповідно, 2 та 4. Зрозуміло? Рухаємось далі. В третьому завданні нас просять записати усі дільники числа і дано три варіанти чисел. Та без проблем, правда? Отже, перше завдання. Дільники, ще раз нагадую, це ті числа, на які ми маємо ділити націло ось ці наші задані. Зрозуміли? Дивіться, іншими словами, записуємо всі числа, на які ділиться число 18 націло.
1. 18 ділиться на 1, так, буде 18, підходить. 2 підходить? 18 ділиться на 2 націло, підходить. На 3 18 ділиться? Та звісно. На 4 ділиться націло? Ні. На 5 також не ділиться. На 6 ділиться. Далі на 7 та 8 не ділиться 18 націло, ділиться на 9. 10, 11, 12 і так далі не ділиться аж до 18. 18 ділиться сама на себе націло, даючи нам одиницю в результаті. На цьому все. Тобто 24 і так далі нам не підходить, тому що в результаті ділення ми вже отримаємо дріб. Друге завдання. Записуємо усі дільники числа 8, тобто на які числа ділиться 8. На 1 ділиться, на 2 націло, на 4 і саме на себе на 8. Правильно? І останнє, на які ж числа ділиться 13? На одиницю точно ділиться, а сама на себе ділиться. На цьому все. А в четвертому завданні нас питають, чи можемо ми розкласти порівну 56 тістечок на 4 тарілки, на 6 та на 8 тарілок. Тобто, щоб на 4, 6 чи 8 тарілках в результаті розкладання тістечок було порівну їх. Перше. Іншими словами, чи можна 56 поділити на 4? Націло. Так, звісно, можна. Буде 14. Давайте так і запишемо. 56 ділиться на 4 націло буде 14. Значить, відповідь наша буде так. Цього, звісно, можна і не писати. Можна писати так або ні. Друге. Чи можна розкласти ці самі 56 тістечок на 6 тарілок? Порівну. Звісно, ні. Тому що 56 не ділиться націло на 6. Відповідь – ні. І третє. Чи можна 56 тістечок розкласти на 8 тарілок, щоб було порівну на кожній з них? Звісно, можна, тому що 56 поділити на 8 буде 7, тобто на кожній тарілці буде по 7 тістечок. І відповідь так. Ну і на цій солодкій ноті ми закінчуємо з вами теоретичний урок на тему дільники та кратні натурального числа. Продовжимо практичну частину на наступному уроці, тож не пропустіть, натискайте на дзвіночки, щоб не запізнитись на урок. Всім дякую за увагу!